Супроводили досить цікаву справу про поділ сумісного майна подружжя. Справа розглядалася в місті Запоріжжі. Позов подавав я в інтересах нашого клієнта. Ми зазначили, що сторони перебували в шлюбі з 2007 по 2021 рік, від шлюбу мали доньку. І під час шлюбу сторони придбали наступне майно, а саме квартиру, земельну ділянку, транспортний засіб Форд та Сіат. І нашого клієнта цікавила саме земельна ділянка. І він хотів, щоб земельна ділянка залишилася за ним, а квартира та автомобіль були передані дружині. Хоча дружина жодних дій для цього не робила, навіть не з'являлася в судові засідання. Судом було встановлено, що дані об'єкти нерухомості та автомобілі є сумісною власністю подружжя, і дослідивши всі документи та оцінку, суд з нами погодився, що можна за нашим клієнтом залишити земельну ділянку, як він того і бажав. В результаті суд позов адвоката Працьовитого задовольнив, визнав це майно сумісною власністю подружжя, визнав за особа 1, це наш клієнт, право власності на земельну ділянку, а за особа номер 2, це дружина, автомобілі та квартиру, як ми і хотіли. І найголовніше, що з відповідачки також було стягнуто 15 тисяч гривень судового збору. Тому, коли дружина не хотіла нічого робити добровільно, ми змусили її це зробити через суд. І плюс вона ще заплатить 15 тисяч гривень за те, що вона усувалася від поділу майна в добровільному порядку. Тому, якщо вам треба поділити складні якісь майнові права між подружжям, будь ласка, звертайтесь до нас, ми в цьому, як бачите, досить добре розбираємось.